Всіх вітаю із магазина Sinsay. Сьогодні буду показувати жіночий відділ, жіночу колекцію. Дуже багато знижок, розпродаж фінальний ще триває і також багато новинок. Буду робити примірочки. Ну, почнемо от з цього столика. Така блискуча блуза жіноча, вона йде без рукава, але гарно зроблена. Я зайшла і не помітила її, шукала ось цю на манекені, думаю, де вона. Гляньте, як гарно зроблена, дуже. Так, це новинка. Ось така коштує 459. Просто рівна, з люріксом, можна сказати. І, до речі, з оцією сумочкою за 289 гарно пасує. Сумочка 52% знижки. Чомусь вдягли в літні шорти дівчину, все так <laughs> перемішали. Ось такі 599. Ось ще гляньте, яка в рубчик дуже така, як темно-темно вишневий колір, ближче до коричневого. І, до речі, цю я так і не знайшла, ніде шукала, щоб показати. 459. Є також сітка в такому золотому, золото з зеленню. Дуже красива ця сітка, десь я її вже бачила. Класно виглядає, дуже така не довга. От буде як оця кофтина на манекені довжини. 599. Така буває від розміру 2XS до XL. Правильно я сказала? До XL, до 1 XL. Ну, от просто біленькі прийшли. Під горло 219 гривень. Блуза жіноча називається по XL. Ну, шорти якось вже не актуально, не показую легенькі. 339 блуза жіноча така, також з люрексом. Красивий колір, прям золотий по XL. А ось вона одна така висить. Дуже красива ця, такий темно-вишневий колір. І поприходили спідниці такі валанами, в три валана, бордовий колір, не такий прям темний, насичений бордо. 599 по 2XL. Ось оця спідниця є. Я просто про те, що шорти не актуальні. Актуально купити зараз шорти зі знижками, як мені здається, краще. Чому <laughs> зараз за нові платити, якщо є знижки на всі шорти, що літом приходили? 659 рожева. Ось така, мабуть, вона така ж, да, як я приміряла, оце коричнева, да, 659. Не знаю, чи є до неї такі штани. От і штани я оці приміряла також. А тут червоні є штани, гляньте, які яскраві. Ось такі ж, як коричневі я приміряла. Я прям з цією сорочкою приміряла, воно красиво виглядало. Так, 659 такі штани жіночі, вони як трішки жаті. І знаєте, от мокрий шовк, я б сказала, от такий мокрий шовк. Класно, класні, дуже приємні на дотик. Так, штани жіночі є по розмір 2XL. Ну, червоні так з білим будуть гарно виглядати. Вообще, ну, такий красивий колір червоний, яскравий, красивий, не якийсь такий, щоб як потертий. О, така сорочка, як сорочка накрохмалена, В смужку. Такий широкий тут манжет на два гудзика. Також можна підгорнути рукав, що зручно, і не дуже довга. Мені здається, це S, вона як оверсайз. Ви ж бачите, да, велика яка як S, прям накрохмалена, красива ця смужка, такий коричневий колір. От я прям як шуршаща. І ще й тут подвійна тканина зверху. Цікаво вона зроблена. 599 ціна по XL. Ось така. Але вона така оверсайз. Прям, якщо це так S, то там і XL буде великий. Просто сорочка чорна 339 гривень і просто біла, як така, як льон, гарненька. 459. Дуже багато знижок на джинси, ну, на літні 399 зі знижкою, 50%. Ой, що вони падають, я ще й не дотронулась. <laughs> Ось такі, як леопард, 189 гривень. Дивіться, 73% знижки. А ну, ці 289 білі джинси на знижці. Далі є 459 гривень. Такі джинси бувають по розмір 44. Ой, якісь широкі, легенькі, ось ці блакитні. Так, це у нас багі, балон багі. І знижка на них нормальна також. 459, 45% знижка. На сукні розпродаж. А ну, ось оця сітка цікава на розпродажі. Так, 289, 59% знижка на таку сукню. Чи ось з валанами хочу глянути. Така, знаєте, просто більше можна її ще носити і носити. Ще ж не так не похолодає так різко. А, вона без знижки 459. Ну, можна ще носити, так. А це щось нове, знаю. 59, новенька така сукня прийшла. Слухайте, яка симпотна. Вообще такий колір, ну, красивий. Вона йде з золотою ниткою. Сподіваюсь, що видно. Так, ось, бачите, десь прозора, а десь от підкладка попереду. Красиво зроблені гудзики з такої ж тканини. І от як вона виглядає, красивий колір дуже. А рукав прозорий, з золотою ниткою, такий широкий. Мені подобається, як вона виглядає. Класно зроблена. Дуже красива сукня, оця 659 гривень, новинка. Глянемо, може, тут є на джинси знижки. Чи це все новеньке? 659. Ні, тут, мабуть, хоч і є от фінальний розпродаж. 699, отакі сірі поприходили по 599. Хотіла показати спідниця. От є такі світлі поприходили, як сіруваті, не такі, як були блакитні. По-перше, більш тонка оця тканина денім, не така цупка і, мені здається, більш зручні. А взагалі непогано виглядає така потерта.
І вона коштує 599 гривень з 34 по 42. І отака синя прийшла, прикольно вона взагалі виглядає так стильно, класно. Навіть оці кеди поруч до неї пасують. Ну, взагалі красиво. 599 гривень по розмір 42 також. І вже жакети жіночі поприходили, як на осінь, з вільветовим комірцем. І тут така ж нитка такого кольору, все в тон, як такий рижувато-коричневий, 899 по розмір XL. Укорочена, така товстенька, а тут на змійці молочний колір і також комірець, ну, іншого кольору йде, як такий бежевий, темний. 799. Така куртка, це називається жіноча, по 2XL. Куртка жіноча, я не права. Ой, я приміряла, мені оце подобається. Ну, як сказати, як сорочка і як жакет жіночий. Тут жакет написано 699 і затягується, і рукав рівний, а так він підгинається, можна зафіксувати. Дуже красива, ну, гарна позиція. 699. Блузи такі поприходили, гляньте спереду, яка прям красивий гудзик в золотому такому кольорі. Тут буде так, ну, на тілі гарно виглядати. І ціна 459 гривень. Так, це я приміряла, світера вже поприходили, такі в смужку 659, може комусь потрібні. Жилет отакий біленький 599, а спідниця з розрізом, гляньте, який колір, така, о, така тканина приємна і, слухайте, красиво виглядає, да? Отака спідниця. Так, спідниця з розрізом 339 гривень. Така по розмір 2XL від XS. І тут ще кольори. О, такий колір 459. Так, таку я показувала в горошок. Ну, два таких кольори. Оце дуже красиво з цією квіткою. Сукня 659 гривень. Така бежева, довга. Тут знижки, фінальний розпродаж 70, мінус 70. О, гляньте, джинсова ось ця така вільного крію спідниця 289 гривень, 52% знижки. Попереду вона йде рівна, а позаду йде резинка 289 гривень. Залишки ще є. По 2XL ось така буває. Тут відірвав хтось цінник. А ось оцю глянемо, гафре, може є знижка. Так, 289 на гафре. Так, спідниця бежева гафре, глянемо також знижку. 289, що спідниці всі по 289, отака біленька, як льон, 459. Ось така вона йде на підкладці. Так, на спідниці, о, ця біла красива спідниця.
599, немає на неї знижки чомусь, но висить тут. А це також як новинка, мені здається. Так, новинка 659, отакими валанами, як тюлєва. Тут знижки, тут оце светри нові 659, дивіться, скільки кольорів, і всі чомусь в смужку. А кофта жіноча 45%, 53% знижки, 189 гривень в смужку з золотими гудзиками, з двома кишеньками, зручна, 189 гривень. Гарна ціна, дійсно. Тут іще така світла є, глянемо. Є на неї знижка, чи попереду тільки зі знижкою повісили. Є 189 гривень, гляньте, 53% знижки. Хтось розстібнув ці гудзики золоті, так не видно. А так, ну, класно, як накинути, якщо холодно, ну так, в сукню вдягти і взяти з собою кофту треба завжди. А ця така, знаєте, як жакет більше зроблена, цупка, 219 гривень. Кишеньок тут немає, просто отак зроблено. 67% знижки по XL, така червона буває. Ну так, оці з гарною знижкою йдуть, я вам хочу сказати, жіночі кофтини. Така прозора, біла, я таку навіть не пам'ятаю. 289 гривень, 52% знижки по розмір 2XL. Ой, глянь, така цікава прийшла, 599, отак з запахом. 599, є по розмір XL. Ну, якось дороговато, як для такої. Ну, вона така проста. 459 такі я показувала, вони є в різних кольорах. Це як новинки. Взуття на знижках по 149 з відкритим таким передом, текстильне. І балетки по 189 гривень. Ой, яка сумочка, гляньте, класна, яка така от маленька на ремінь видвигається. Тут прям стільки в неї брілочків, можна так сказати. М'яка, така, ну, зручна сумка, класна. 459 гривень. Як кросбоді, можна сказати. Дуже, дуже класна. Так, цю сторону я вам показала. Ось тут вони як більш спортивне вішають з цієї сторони, ну, як худі різноманітні. Такий светр 389 гривень. О, глянь, такий білий прийшов, такий прям довгий. 459. На знижки можна купити зараз худі 41%, 269 гривень, бежевий з кишенькою, причому не утеплений, а така двонитка. Тому що поприходили ці нові, всі вже прийшли утеплені на флісі. Оце літній за 219 можна купити, 63% знижки, клас. Такі красиві кольори, от і блакитний, і рожевий, дуже красиві. Є на змійці з написами, з відірваним цінником 599. Ось такі худі є зі SML. Ну, вони такі, як оверсайз. О, такий без змійки, гляньте, красивий, з написом мінімалістичним, але не дуже мені подобається оцей капюшон у нього. Так, 269, це зі знижкою йде. Отакі більше мені цупкі капюшони подобаються, які тримають форму, подвійні, красиво тоді виглядає так.
459, написано светр жіночий. Так, светр жіночий, є розміри по 2XL. І також отакий светр жіночий є рожевий, мабуть, така ж ціна. Так, ціна, ціна. Ага, є штани до цих светрів. 459. От, бачите? О, штани один в один. Так, рожевий, можна як костюмом купити. 459 також штани. А, тільки я блакитні не бачу. Не бачу штани блакитні. Так, отут знижки є на футболки по 99 гривень. Так, різні. Що тут штани ще є? Чорні, зелені по 339. А от бордові йдуть 289. Ух ти, 52% знижки. Оці зі смужками рівні донизу. Зараз гляну, які вони всередині. Всередині вони такі утеплені на флісі. Відділ Home я тільки дві позиції покажу. Ну, просто вони такі красиві. Ось оця подушка прийшла 339 гривень. До цього всього бордового так виглядає класно. З грибочками, кругленька 339. І глянь, такий класний килимок. Написано, що кокос. Отакий він широкий, класний, який килимок Welcome. 339 гривень, 40 на 60. Дуже класний в осінніх кольорах. Почнемо з образу повсякденного. Сьогодні побільше взяла речей приміряти, новинки все, і в різних стилях, і в спортивному, і в повсякденному. Ось така кофтина, вона як і святкова може бути, з люріксом, в бежевому кольорі, під все можна вдягти, ось такої довжини. Кому подобається. Коштує 339 гривень, віскоза, полієстер і такий же склад тканини, просто в різних ну, процентах. Спідниця також віскоза і полієстер. Отут вона йде на резинці і коштує чомусь аж 559 гривень. Колір бордо. Не знаю, чому така ціна. Хоча вона і новинка, але якось задорого для неї, мені здається. Вона ще й з ненатуральної тканини, а от довжина гарна. Довжина вона недовга, дуже така нормальна. І ось оці 219 балетки коштують. Класний колір пудровий, під все можна вдягти. Легенькі такі, знаєте, м'які, легенькі балетки. У мене 39 розмір, трішки попереду вузькуваті. Треба 40-й, мені здається. А зазвичай 39-й мені підходить. Я змінила блузку і мені більше подобається, дуже красиво. Ось так, як така темна вишня, вона навіть темніша, ніж ось ця спідниця, але і дуже класно. Разом воно зразу по-іншому ця спідниця мені подобається. І от попереду, бачите, як красивий такий виріз, прикрашена золотим гудзиком. Дуже красива, така прям, знаєте, от святкова. Ось ця блуза жіноча, вона коштує 459 гривень, але склад також не натуральний. Віскоза поліамід. Ну, приємна, м'якенька і красиво з цією спідницею.
Брюки жіночі 599, також полієстер еластан. Що хочу сказати, вони як ідуть, як повсякденні можна, а зараз я ще їх з худі хочу приміряти. І як спортивні можна вдягати. Вони такі в рубчик, легенькі, от і не класична тканина, і не зовсім спортивна, рівного крію, тут вони фіксуються на резинці. Я все розміра М сьогодні, все приміряю розмір М, окрім цієї блузи, вона розмір L, і вона така, знаєте, прям притисла мене, а все інше М. У мене 1,70 м зріст, 98 бедра і 68 талія. Худі коштує 459 гривень. Знаєте, вирішила приміряти, тому що дивлюсь, що в деяких регіонах України такі дощі йдуть, і люди вже вдягають теплий одяг. Прям, ну, такі зливи у нас то тепло, тож позавозили вже теплі речі. Може, хтось в гори їде, в Карпати. Такий худі тепленький. Гляньте, як класно зроблений цей капюшон, такий широкий, подвійний. Дуже красивий колір. Написано, що є до нього штани, але я не знайшла. Тут 60% котон, ціна 459 гривень. І навіть з цими штанами по цьому кольору мені все подобається. Дуже класна худі. Ось така довжина, як треба. І це на мені розмір М, от як такий оверсайз. Класно сидить, такі кармани попереду. І дуже красивий капюшон, це важливо. Гляньте, він не падає внизу, там не висить, отак не провисає, а тримає форму, красиво виглядає. Чуттям здалося, що сукня – це натуральний склад тканини, але ні, тут віскоза поліамід, коштує 659 гривень. Комусь може підійде як святкова, йти на 1 вересня. Ну і День Незалежності попереду. Вона така, знаєте, от як і діловий стиль, як і такий більш святковий, чимось прикрасити. Можна і з кросівками, і з підборами. Дуже універсальна і колір універсальний. Я взяла, до речі, розмір L. Ось так вона на мене сіла, тут пояс фіксує. Такі гудзики до самого низу, як сукня-сорочка, вона не просвічується. І взагалі мені здалося, що вона як льон схожа, але немає льону в складі. І такий рукавчик класний, дуже гарненька і класної довжини. Така спеціальна пропозиція, не пропустіть, вигідна пропозиція на колготки. Купуйте щонайменше дві пари жіночих колготок і платіть лише 12 гривень за кожну пару. Да? Слухайте, круто. Дві купуєш і по 12 гривень платиш. Треба пошукати свої розміри. Зараз подивлюсь. Класна яка акція. І тут не написано, що тільки в цьому магазині. Получається, це скрізь така акція, вона буде діяти до 21.08. А сьогодні 18, ще є час. Дві пари колготок, і вони, получаються, по 12 гривень. Класно. Це щось взагалі новеньке. Sinsay. <laughs> Так, ну тут розміри, бачите, такі в сіточку є, ось такі колготки є. Цікаві, різноманітні. Ага, зараз роздивлюсь. Віримо зараз акцію, чи буде вона битись, чи ні.
Буде, звісно.
Буде, так? Да?
Все є за 24 гривні дві пари.
24 гривні, дивіться, дві пари колгот, тільки до 21-го. Супер акція Sinsay. Так, і дивіться, яка супер акція, 24 гривні я заплатила за дві пари колгот. Я беру великого розміру, четвертого, щоб було зручно їх вдягати. Мені так подобається. Так вони коштували 189 одні. <laughs> Я вам початкову ціну кажу. І ще 189 інші. Причому, так, ну це вже зі знижками, вони були по 59. А я заплатила за дві пари колгот, дивіться, 24 гривні. Так що біжіть в Sinsay. І в Sinsay, ось, будь ласка, 12 гривень за кожну пару. Дійсно класна акція. Ще встигаєте купити. Та сандалі написано по 100 гривень. Акція діє з 8 по 39 або до закінчення товарних запасів. Тут якось їх прям мало вже позалишалось. Так, шльопки та сандалі. Не бачу. Червоний цінник, ні, 389. 389. А де ці що до 100 гривень їх вже порозбирали? Ну от по 100 гривень босоніжки, так. Ось такі без знижки йдуть. Оце, мабуть, отут все це було. Якось тут все так порозбирали швиденько. Так, білизна жіноча також є на знижках. Верх є по 119, по 239 зі знижкою. Ось такий чорний, 169. Тут у нас ще 129, ось такий бежевий. Ну, знижки є. А ну, кеди ось залишились, 169 гривень. Порозмітали, я так розумію, це взуття. Оце у них такі суперпропозиції, жовтенькі, дивіться. Купіть щонайменше два товари та отримайте сонцезахисні окуляри за 12 гривень по 4.09. Так, отут нічого не написано, що тільки в цьому магазині. Я так розумію, це скрізь така акція. От дивіться, знижка застосовується автоматично під час сплати. Берете два товари і окуляри вам за 12 гривень всього-навсього. Оце класна, <laughs> класна акція. Тут фінальний розпродаж також до мінус 70. Кому потрібні класичні бежеві брюки 339 гривень. Або ось такі укорочені, як кюлоти, 289 гривень. Тут ще 459, рожеві такі відірвали цінник від них. Оці симпатичні, вони з льоном, як я пам'ятаю, тільки чому, а 289, там були відірвані цінники. Гляньте, які такі симпатичні, класичні. Тут 459 і ось іще сукня така, як спідниця в таких кольорах красивих, 599 гривень. Так, якось людей все більше. Ось сумочка 659, класна нова, гляньте, як класно виглядає. 659, кому потрібна велика сумка. Так, всередині є змійка і є карманчик. І є також сумка 459, і ще брілочок іде на халяву. Класно.
Тут внизу сумки по 269 зі знижкою. І літні сумки, літній розпродаж 289, 339. Ціна рюкзаки поприходили 699, отакий чорний 599 гривень. Так, це я вже окремо, коли буду робити огляд для всіх, не тільки в жіночому відділі, то вже там рюкзаки, все покажу, бо це, мені здається, більше як для підлітків, для школи, для навчання. Що тут на знижці ще я бачу є? Футболочки по 99 гривень. Ну, худі я показала. Я на цьому свій огляд з магазину Sinsay буду закінчувати. Ось тут маєчки є по 79 гривень. Дякую, що дивитесь мій канал. В якому саме магазині Sinsay я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь, і пока!